Види трикутників: прямокутний, тупокутний, гострокутний. Давайте пригадаємо види кутів. Прямий кут, гострий кут і тупий кут. Залежно від того, які за величиною кути є в трикутнику, він має свою назву. Трикутник, що має прямий кут, називають прямокутним. Трикутник, що має тупий кут, називають тупокутним. Запам'ятайте, що трикутник може мати тільки один тупий або один прямий кут. Якщо в трикутнику всі кути гострі, то його називають гострокутним. Отже, запам'ятаємо, що є трикутники, у яких є прямий кут, гострий кут і тупий кут. Назвіть номери прямокутних трикутників. Правильні відповіді 4, 7, 8. Назви номери гострокутних трикутників. Правильна відповідь 1 і 5. Назви номери тупокутних трикутників. Правильні відповіді 2, 3, 6 і 9. Перевіримо знання. Запишіть відповіді тесту у зошит. Перше питання. Трикутники за видами кутів бувають: А. Рівносторонні, Б. Гострокутні, В. Тупокутні, Г. Прямокутні. Друге запитання. Якщо у трикутника один з кутів прямий, то його називають А. Гострокутний, Б. Тупокутний, В. Прямокутний. Третє запитання. У гострокутному трикутнику А. Усі кути гострі, Б. Хоча б один кут гострий, В. Один кут прямий.
Четверте запитання. Чи може трикутник мати декілька тупих кутів? А. Так. Б. Ні. В. Інколи можливо. І п'яте запитання. Трикутник може мати тільки один тупий або один прямий кут. Чи істинне це твердження? А. Так. Б. Ні. Перевір себе. Перше. Б, В, Г. Друге. В. Третє. А. Четверте. Б. І п'яте. А. Давайте розглянемо задачу. Знайдіть довжину сторони рівностороннього трикутника, якщо його периметр 45 см. У нас на зображенні рівносторонній трикутник із позначеною стороною буквою А. У рівностороннього трикутника три сторони рівні. Відповідно, периметр рівностороннього трикутника дорівнює 3А. Тоді сторону рівностороннього трикутника ми можемо знайти як А дорівнює периметр поділити на 3. Запишемо коротко умову. Периметр 45 см. А – це сторона, невідомо. Отже, щоб знайти сторону трикутника А, потрібно периметр поділити на 3, бо у нас три сторони. 45 см поділити на 3 дорівнює 15. Отже, сторона 15 сантиметрів. І відповідь нашої задачі: 15 сантиметрів сторона рівностороннього трикутника. Дякую за увагу!